Усім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося, як додавати у PowerPoint переходи між слайдами презентації, додавати фонову музику та додавати простеньку анімацію. Отже, відкриємо заготовку презентації. Для виконання вашого завдання ви можете обрати будь-яку презентацію, яку виконували до сьогоднішнього уроку. Або про Новий рік, або про е, вашу казку комікс, або про улюблене місто і так далі. Почнемо з анімації переходу між слайдами. Зараз у нас стандартна анімація, просто по клацанню мишкою у нас змінюється слайд. Проте, якщо ми виділимо слайд та перейдемо в вкладку Переходи і натиснемо ось цю стрілочку, відкриється велика кількість переходів. Це може бути розділення, наприклад. Щоб переглянути той чи інший ефект, просто виділяємо слайд, для якого ми хочемо його застосувати, і в вкладці Переходи обираємо саме цей слайд. Давайте подивимося те, що в нас вийшло тепер. Ось такі от переходи. Якщо ми знову ж таки відкриємо вкладочку Переходи, ми можемо налаштовувати такі ефекти, як тривалість переходу, тобто чим менше тут число, я його збільшую або зменшую, використовуючи стрілочки, то буде повільніше змінюватися слайд. Якщо ми хочемо, наприклад, обрати один якийсь перехід і відразу його зробити однаковим для усіх слайдів, щоб кожного разу не проклацувати, то ми натискаємо кнопку «Застосувати до всіх». Тепер, що стосується більш складнішої анімації. У нас на презентаціях можуть знаходитися ось такі різні текстові блоки, картинки, і їх також можна анімувати кожен цей елемент окремо. Для цього потрібно натиснути на конкретний елемент, який ми хочемо виділити і анімувати. Наприклад, це буде назва нашої презентації. Обов'язково потрібно натиснути саме на рамочку та тепер перейти в вкладочку «Анімація». І ось тут у нас також є стрілочка, можемо подивитися доступні нам ефекти. Анімаційні ефекти із рубки «Вхід» використовуються для того, щоб налаштувати появу елементу на слайді. Наприклад, оберемо зараз анімацію «Виліт».
Та подивимося, як воно буде працювати під час демонстрації нашої презентації. Отже, поки що у нас немає елементу, але як тільки ми клацаємо мишкою, він у нас з'являється. Давайте попрацюємо з цією анімацією, які можна проводити налаштування. Знову ж таки, всі налаштування проводимо у вкладочці "Анімація". Можемо вибрати напрям анімації, наприклад, щоб у нас було не знизу, а зверху. Можемо тривалість, наприклад, збільшити або зменшити. Та можемо зробити так, щоб анімація була не по кліку мишкою, а відразу під час демонстрації нашої презентації. Для цього потрібно в вкладочці "Початок" змінити клацання на відразу після. Давайте перевіримо, що в нас тепер вийшло. Показ слайдів з початку. Я нічого не натискав, а в нас елемент самостійно з'явився. І це можна повторити для кожного по окремості елементу, застосувавши для нього якусь свою власну анімацію. До одного елементу можна використовувати кілька різних анімацій, але бажано, щоб вони були різних типів. Наприклад, анімація вихід використовується тоді, коли ми хочемо, щоб наш елемент зник з нашого слайду. Проте, якщо у вас вже є один ефект анімації, то для того, щоб додати наступний, потрібно знову ж таки натиснути на рамку цього елемента та перейти у кнопочку "Додати анімацію" і вже тут вибрати той ефект. Наприклад, хочемо, щоб у нас зник елемент за спаданням. Налаштуємо йому протяжність, щоб він у нас трішки довше зникав. І нехай він у нас зникає відразу після того, як пройде ось цей час. І нехай він нас, і нехай він у нас зникає відразу після того, як з'явиться. Давайте переглянемо, що в нас вийшло. Показ слайдів з початку. Для того, щоб подивитися, які анімаційні ефекти використані для вашого слайду, потрібно в вкладочці "Анімація" увімкнути область анімації ось тут. І побачимо список всіх анімаційних ефектів, і за цими квадратиками побачимо, до яких елементів є анімація на слайді. Якщо ми, наприклад, хочемо видалити ось для ось цього заголовку, наприклад, анімацію, то ми повинні натиснути спочатку ось тут на цю анімацію лівою кнопкою миші, тоді правою кнопочкою миші і вибрати кнопочку "Видалити". І тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Показ слайдів з початку.
Як ви бачили, мій елемент з'явився зверху і відразу почав зникати. Ми повинні виділити, наприклад, останню анімацію, перейти в вкладочку Анімація і поставити затримку, щоб вона починалася, наприклад, через хвили, через одну секунду. Заходимо в показ слайдів з початку. Як бачимо, у нас тепер була затримка, і після затримки в нас елемент зник. Ну і останнє, що сьогодні покажу, це як додавати фонову музику до вашої презентації. Для цього вам спочатку потрібно скачати собі такий трек на комп'ютер. Раджу використовувати музику без авторських прав із сайту, який є у вас до уроку Google Класі. Для цього переходимо за цим сайтом. Далі вибираємо у розділі зверху фонову музику, наприклад. Можна тут музику прослуховувати та завантажувати. Проте, для того, щоб завантажити певний файл, вам, можливо, доведеться зареєструватися тут. Як це зробити? Для цього потрібно зверху натиснути на ось такий значок людинки та ввести вашу шкільну пошту і натиснути кнопочку «Увійти». Після того, як пройде завантаження, вам повинен прийти лист на вашу пошту, ось такий, як прийшов мені. І ось тут підтвердити вашу пошту, натиснувши кнопочку «Логін». І тепер можна заходити в розділ «Музика». До речі, якщо у вас англійська або російська мова на сайті, то потрібно вниз прогорнути цей сайт і обрати тут українська. І тепер, коли ви зареєструвалися, ми знову ж таки можемо відкривати певні треки, натискати кнопочку завантаження, стрілку вниз і завантажити. Чекаємо, поки з'явиться в нас наше вікно завантаження. Ще нам потрібно натиснути кнопочку «Завантажити нижче». Обираємо папку і зберігаємо нашу пісню. Після того, як ви скачали ваш трек, нам потрібно перейти в вкладку «Вставлення» та обрати елемент аудіо. Можна як записувати власну озвучку, наприклад, читати вашу презентацію, так і завантажувати готові треки. Обираємо для цього аудіо на моєму П К. Відкриваємо папку, де ваша пісня знаходиться, вибираємо цю пісню та кнопочку «Вставити». Виглядає це ось так. Щоб цей елемент не заважав, давайте ми затиснемо за його рамочку і перетягнемо кудись в куточок.
І тепер перейдемо в показ слайдів з початку. Поки що в мене музика не запустилася, проте ось тут є ось такий значок. Якщо ми на нього наведемо, або навіть можна просто відразу по ньому натискати, і у нас буде запускатися наша музика. Проте є кілька проблем. По-перше, вона не автоматично запускається. По-друге, вона при переході на новий слайд зупиняється і не програється. Щоб цього уникнути, нам потрібно також провести певні налаштування. Для цього потрібно у режимі розробки презентації натиснути на а, цей об'єкт, і в нас з'явиться вкладка "Аудіоформат та відтворення". І тут знаряддя для аудіозаписів. Давайте перейдемо в вкладку "Відтворення" спочатку. Тут можна зробити такі речі. Наприклад, обрізати аудіо. Це коли, наприклад, в мене ви бачите, що є плавний вступ і, власне, активна фаза починається треку десь через кілька секунд після початку. Я хочу, щоб в мене відразу на фоні з'явилася активна фаза треку. Для цього я просто або запускаю кнопку "Пуск" і прослуховую, на якому елементі мені потрібно починати програвання мого треку, наприклад, звідси. І далі тягну ось цю зелену лінію до місця мого початку треку. І натискаю кнопочку ОК. Тепер давайте прослухаємо різницю. Так, почалося вже десь через секунд вісім після початку. Також, щоб це все автоматично відбувалося, перейдемо в вкладку "Відтворення" та поставимо мітки. Відтворення в усіх слайдах, щоб коли ми перемикалися, то в нас а, музика продовжувалася. Якщо в нас а, презентація на доволі довгий час демонстрації, а трек у нас короткий, то після його закінчення ми ставимо галочку "Перемотати після відтворення", щоб автоматично наш трек зациклювався і починався з початку після завершення. Також можемо приховати кнопочку ось цього динаміка під час показу, щоб у нас автоматично починалася наша музика, вибираємо пункт "Автоматично". Давайте подивимося різницю тепер показ слайдів з початком.
Як бачимо, музика працює на усіх слайдах та запускається автоматично. Давайте ще ми раз виділимо ось цей об'єкт і поставимо ще мітку безперервне повторення. Так, давайте перейдемо тепер в вкладочку Анімація, область анімації. І побачимо, що в нас трек запускається після всієї анімації на слайді. Щоб цього не було, давайте ми затиснемо ось цей трек і перенесемо його в самий верх, поставимо його на перше місце. Затискаємо на ньому ліву клавішу миші, не відпускаючи, протягуємо його наперед. Показ слайдів з початком. Тепер все працює як треба. Отож, спробуйте анімувати вже розроблену вами раніше презентацію та додати до неї фоновий звук. Бажаю вам плідної праці, у вас все вийде. До побачення!